Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні ми до вас повертаємося з новою добіркою новорічних подарунків. Це девайси, які потрібні практично кожному майстру у себе в арсеналі. Тож поїхали. Відкриває підбірку подарунків такий невеличкий автомобільний компресор CTI-80D. Як на мене, це must have у кожному автомобілі. З додаткових переваг це доволі широка комплектація, яка закриє більшість звичайних побутових потреб. Окрім того, він оснащений додатково цифровим манометром з функцією автостоп. Фактично, якщо вам потрібно накачати колеса умовно на 2,2 бари, виставляєте 2,2, і він автоматично вимкнеться, як тільки досягне цієї помітки. Ну і куди ж без невеличкого ліхтарика. Його ціна наразі 2280 гривень. Наступний товар теж для тих, хто володіє авто, саме бустер JS-16. Раніше ми вже робили на нього повний огляд і навіть запустили трактор з дизельним двигуном об'ємом 6,7 літра. З додаткових переваг це не тільки його потужність, а ще й наявність функції Powerbank. На цю функцію виділено 8000 мА. Фактично ви можете зарядити телефон щонайменше 3 рази. Його пусковий струм 1000 А, а піковий 2000 А. Фактично це дозволяє запустити практично будь-яке легкове авто. А окрім того, бустер ще й володіє функцією безпровідної зарядки. Поклали телефон та й заряджаєте. Його ціна наразі 3798 гривень. Наступна в нашій підбірці акумуляторна ланцюгова пила DMS-200BC. З додаткової переваги це стійкість до постійних навантажень під час довготривалих робіт. Окрім того, в комплектації передбачено додаткову ручку, щоб в разі чого було легше впоратися з великими діаметрами гілок. Додатково ця пила оснащена електронною помпою подачі мастила на ланцюг, що забезпечує стабільну подачу оливи під час роботи. Ну а додаткового комфорту під час роботи вам додасть прогумована ручка. Наразі ціна пили з 2-амперною батареєю та зарядним пристроєм 4350 гривень. На черзі у нас найбільш універсальний подарунок, який підійде як для побутового, так і для професійного користувача, адже це набір інструменту на 112 одиниць. До нього входять торцеві головки, головки формату Є, подовжені ударні головки та безліч різноманітних біт. Окрім того, він оснащений ось таким воротком та карданом. А за необхідності в ньому є навіть і свічкові ключі. На торцеві головки пожиттєва гарантія, а на механізм самої тріскачки рік, у разі чого ви просто приходите в салон майстерності та замінюєте його на новий. Його вартість наразі 4299 гривень. А серед тяжкої артилерії я пропоную PW18RI. Чому тяжкої? Та вона важить 25 кг. <laughs> Максимальний її тиск 180 бар, а робочий 140. Фактично цього достатньо для того, щоб ви помили чи легкове авто, чи навіть складно забруднену вантажівку. З додаткової переваги це те, що мийка оснащена ось таким армованим шлангом довжиною 12 метрів.
А мережевий кабель має 5 метрів. З цими показниками ви майже не прив'язані до одного місця. А на корпусі вмонтовано одразу 5 різних форсунок, які підійдуть під будь-який тип завдань. А найбільша неочевидна її перевага — це наявність безщіткового двигуна, який забезпечує потужність до 3 кВт. Тому, на мою думку, це буде незамінний подарунок. Її вартість складає 14 499 гривень. Ось така невеличка підбірка новорічних подарунків у нас вийшла. А що б ви хотіли отримати в подарунок? Пишіть свої бажання в коментарях. І все як завжди, посилання на ці всі товари ви можете знайти в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соціальні мережі. На все добре!